Володимир, пацієнт обласного онкологічного центру, прийшов на прийом до свого лікаря. Попри оголошену повітряну тривогу, яка триває вже близько 25 годин, заклад працює.
Такі незручності, мабуть, можна пережити, в яких умовах. Я маю на увазі, якщо лікарі виконують свою працю, отже, за що їм і подяка. Незручності є, але ж це не самі страшні незручності. Страшні незручності у хлопців, там страшні незручності. Ми маємо тільки допомагати.
Хірург онкологічного центру Микола Солоченко розповідає, що під час тривог наплив пацієнтів не зменшується. Вдень, говорить чоловік, він приймає 20-25 хворих.
Сумчани не зважають на тривогу. Ми приїхали з Глухова, нас бомбили, ми приїхали з Ямполя, нас постійно стріляють. Працюється гірше, ніж у звичних умовах, одне можу сказати. Лякають, бум-бум, страхують, люди нервують. Важко з пацієнтами, вони не готові до таких стресів.
Всі необхідні для роботи кабінети облаштовані в укритті, говорить заступник начальника онкоцентру Ігор Шумков, тому відділення продовжує прийом пацієнтів, не зважаючи на тривоги.
Відработан механізм прийому лікарями пацієнтів в підвальному приміщенні в укритті цього корпусу, розподілені кабінети. Якщо хворий потребує до обстеження, то його ставлять на чергу. Рентгенологічні комп'ютерні обстеження проводяться в центральному здесь корпусі. Так і хіміопрепарати хворим, які потребуються, то також видаються на руки в підвальному приміщенні.
При цьому пан Ігор говорить, що є ті категорії хворих, яким не обов'язково приїздити на прийом терміново.
Бажано, щоб хворі, у яких є онкологічна патологія, з доброякісними новоутвореннями, мастопатіями можна ще почекати. Це не є таким екстреним випадком. Або онкологічні хворі, у яких підозра на злоякісне захворювання, або вже виявлено, він потребує лікування, вони можуть приїздити. Краще записатись через додаток до Helsi.
Ворота регіонального сервісного центру МВС у Сумській області зачинені на час повітряної тривоги. Сум'янин Едуард прийшов, бо йому потрібно скласти іспит, аби отримати водійське посвідчення. Говорить, що тут з самого ранку, але ніяких пояснень щодо роботи закладу не отримав.
Вообще мені надо прямо сьогодні здати. Желательно, да. Я зайшов, сказав, що зараз нічого. Поки тривога, нічого. Ну, приспосабливаться они же должны, типа, людям надо же как-то сдавать, там, билеты брать.
На місці керівництва немає, повідомив працівник сервісного центру.
Милости просим, він буде на місці, дасть коментар.
Близько першої години дня двері до центру надання адмінпослуг у Сумах зачинено. Володимир говорить, сьогодні прийшов сюди вдруге, аби отримати свій ID-паспорт.
Получається, книжечка недійсна. А ID тут лежить другий день. Вчора цілий день повітряна тривога.
Ну, не працюють до кінця тривоги. Я тільки що підійшов, вчора цілий день я не чекав, бросив це діло. Ну, незручно. Не працюємо, значить не отримуємо зарплату, я так розумію. А якщо працюємо, то працюємо. Війна для всіх.
Під час повітряної тривоги, говорить начальниця управління ЦНАПу Алла Стрижова, працівники згідно з діючими інструкціями мають перебувати в укриттях.
Як закінчиться тривога, працівники прибудуть на свої робочі місця через 15-20 хвилин і будемо працювати. Центр зараз працює, видає документи, які люди поздавали. Це мається на увазі, якщо виготовлені паспорти, ID-картки або закордонні, то вони приходять, забирають їх, ми віддаємо.
Обладнати роботу частини підрозділів у бомбосховищі, додає Алла Стрижова, немає технічної можливості.
Якщо це стосується, наприклад, різноманітної інформації з державних реєстрів, то мають можливість наші суб'єкти звернення цю інформацію отримати самостійно через сервіси «Дія». Якщо це стосується субсидій пільг, то теж можна отримати таку інформацію. Якщо зареєструвати бізнес або внести якісь зміни у реєстрацію по бізнесу, то теж мають право.
На сайті Сумської міськради розмістили повідомлення, що департамент соціального захисту також працює онлайн. Отримати інформацію можна за вказаними номерами. О 15:13 повітряну тривогу в області скасували. Офіційно вона тривала одну добу, 4 години 2 хвилини. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.